Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен. І ви знову ввімкнули мій новий випуск. Отже, вам цікаво, які футбольні події турбують українських фанів просто зараз. Сьогодні ми поговоримо з вами про таке. Отже, хто хоче злити Реброва з посади головного тренера ще до того, як він очолив збірну України? Які футболісти є найдорожчими в У П Л просто зараз? Також я доведу вам, що зовсім скоро Лео знову буде грати у Барселоні. А також розкажу про проблеми Голланда з законом. Пацан реально може потрапити за грати. І перед тим, як розпочати, прошу вас підписатися, вліпити вподобайок побільше, якщо вам сподобається випуск, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І найголовніше, коментуйте. А ще прошу вас ділитися цим відео та всіма іншими у своїх соцмережах – Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Відмічайте там мене, бо треба ж розвивати україномовний Ютуб. Сам я таке зробити не можу. І тільки завдяки вам ми виженемо з медіапространства проросійський контент. Заздалегідь кожному дякую. Не встигли ми оговтатися від феєричної гри збірної України у матчі з Англією, як футбольні інсайдери дали нам привід ще більше дратуватися через Руслана Ротаня та УАФ. Якщо хтось пропустив, розказую. Один телеграм-канал запостив інсайд, у якому розказувалося про долю посади головного тренера збірної України. Пост містив всього три пункти. Перше. Ребров очікує на пролонгацію контракту від свого нинішнього клубу, тобто Аль-Айну. І саме цей варіант для Сергія Станіславовича є пріоритетним. Другий пункт. Е, начебто Павелка та УАФ в курсі цієї колізії і навіть трішки зраділи їй, адже вважають фінансові апетити Реброва надмірними і бояться, що не зможуть їх задовольнити. Третій пункт стосується вже Ротаня. Ніби він так і залишається виконуючим обов'язки під час матчів, що пройдуть у червні. А вже після них приставка В О зникає і Руслан стає повноцінним тренером збірної. Я так розумію, що на думку автора інсайду УАФ сподівається на те, що Україна без проблем переграє Північну Македонію та Мальту, що стане чудовою підставою для остаточного призначення Ротаня на посаду. Цікаво, якщо таке станеться, скільки буде робіт у Ротаня? Давайте рахувати. Збірна, молодіжка, Олександрія, а ви знаєте, мало. Мало, всього три. Пропоную призначити Ротаня тренером ще Динамо та Руха. Динамо, ну, тому що гірше вже не буде, ну, а Рух, тому що, ну, а чому б і ні? Ротань сам же сказав, що він молодий і у нього багато сил. Але повернемося до того інсайду. А інсайд навів багато шуму. Навіть сам Ребров був вимушений давати коментар з цього приводу. Тут я зацитую. Останнім часом багато чуток та інсайдів про мене та збірну України з'являється. Та невже ви вважаєте, що я повинен усе це коментувати? Я озвучив свою позицію відносно роботи в збірній України. Вона незмінна. А звідки інформація у цього інсайда, ви запитайте у нього. Якщо ви пропустили, то Ребров наступним чином прокоментував можливе призначення на пост головного тренера ще у січні.
Я ніколи не приховував свого бажання працювати з головною командою нашої країни. Це бажання є в мене і зараз, але все вирішуватиметься тільки після закінчення мого контракту з Аль-Айном. Тим більше, що все залежить не тільки від мене, а ще й від УАФ, від рішення конгресу цієї організації. Чув про рішення нашої футбольної асоціації вести переговори зі мною. Я готовий до цього. Буду готовий, коли закінчиться мій контракт з Аль-Айном. Якщо я буду вільний на той момент часу. Зараз у мене є бажання працювати зі збірною України, але що буде в червні? Додам до цього, що сам поціновувач газону Павелко повідомляв, що Ребров готовий піти на пониження зарплатні, аби стати у керма національної команди. Тобто розповіді інсайдерів про фінансові апетити Реброва – це вигадка. Але, як на мене, найцікавішим у цій всій історії є не сам інсайт і не те, що Ребров фактично його спростував. Цікаво, чому цей інсайт взагалі з'явився? Адже диму без вогню не буває. Футбольні функціонери вже давно використовують вкиди інсайдерів у пресу як інструмент для досягнення своїх цілей. Так іноді тупо, як Луческу з Ніцею, але використовують. А щоб зрозуміти, хто через вкид про Реброва намагається досягти цілей і які саме це цілі, треба подумати, а кому це вигідно? Давайте подумаємо, кому хочеться мати ручного Ротаня і хто не хоче зв'язуватися з досить незалежним Ребровим, у якого нерідко за кар'єру тренера траплялися конфлікти з керівництвом. Згадати хоч той самий конфлікт з Суркісом, через який Ребров вирішив піти з «Динамо». Як на мене, відповідь очевидна, це УАФ в особі Павелка. Ну не хоче Андрій Васильович працювати з Сергієм Станіславовичем, тому що розуміє, що Ребров, перше, буде вимагати нормальної роботи від УАФ, бо там, судячи з усього, люди не люблять працювати. Спаринг з другою командою Брентфорда за зачиненими дверима яскраве тому підтвердження. Якщо ви колись будете грати з пацанами у дворі або у манежі, до вас підійде Павелко і попросить зіграти зі збірною, не дивуйтеся, бо поступово все до цього йде. Друге, Ребров не дозволить собі керувати так, як дозволяє Ротань. От уявіть, Павелко дзвонить Реброву, тренеру Аль-Айна, і каже: Сергію, треба, щоб ти очолив національну збірну аж на одну гру. Однак при цьому тобі ще й молодіжку треба тренувати. Коли будуть матчі, ну, доросла команда грає у неділю, молодіжка у понеділок, встигнеш. Якби така розмова сталася, Павелко був би посланий далеко та надовго, та на три букви. У вас може виникнути закономірне питання, а чому ж тоді Павелко сам почав розказувати усім підряд, що домовився з Ребровим? Тут все просто. В очах української спільноти Павелко має погану репутацію, купа карних справ, постійний скандал. Тому заяви щодо Реброва – це ніщо більше, як намагання відбілити свою репутацію. Адже він знає, що український вболівальник любить та поважає Сергія Станіславовича. Така ж сама історія, як і спільна заявка Іспанії, Португалії та України на проведення чемпіонату світу. Типу, не хвилюйтеся, все буде. І в останній момент, ой, а ви знаєте, не вийшло. І зробить максимально сумну мордочку. Мені взагалі здається, що Павелко одразу починав переговори з Ребровим, сподіваючись, що вони нічим не закінчаться.
Спочатку він запропонував меншу, ніж в Аль-Айні зарплатню. Тепер викинув інсайт, що для Реброва арабський клуб є пріоритетнішим, що мало виставити Сергія Станіславовича на тлі війни такою собі людиною. Цікаво, яким буде наступний хід Павелка? До речі, друзі, ви ж помітили, що на чашці постійно змінюються написи. Я от вирішив порадувати своїх глядачів і дати можливість кожному з вас потрапити на це жовте правдиве полотно. Для цього вам потрібно вгадати та написати в коментарях, ну, наприклад, який в мене зріст. Так, дуже тяжке питання, згоден. Але ж і на чашці з'явиться лише один. Тож пишіть свої версії в коментарях, а хто перший вгадає, того ім'я і з'явиться на чашці у наступному новинному відео на каналі Фолстен. Всім щасти, друзі! Повертаємося до футболу. Особисто я дуже хочу, щоб Ребров все ж таки очолив національну команду. Бо зараз ми маємо такий хороший підбір виконавців, що можна створити реально потужну команду. Не хотілося б просрати такий потенціал. Перед матчем з Англією навіть британська преса роздавала нам компліменти, і Трансфермаркет змінив цінники на наших футболістів. І багато хто додав вартості. Зокрема, варто відзначити гравців донецького «Шахтаря» Анатолія Трубіна та Миколу Матвієнка. Вони є найдорожчими гравцями У П Л просто зараз. Обидва коштують по вісімнадцять мільйонів євро. Тобто плюс сім мільйонів євро до цінника в порівнянні з минулою вартістю. Слухайте, ну, напевно, ніхто з українських футболістів не заслуговує на здорожчання на трансферному ринку, як Трубін. Ось вже декілька років, бувши, по суті, дуже юним, як для голкіпера гравцем, він стабільно є першим номером донецького «Шахтаря». Що більше, дуже часто Анатолій стає справжньою паличкою-виручалочкою для донеччан. Незважаючи на розгромну поразку від Феєнорда, де гірники, за словами класика, глотнули сімерочку, Трубін показав доволі зрілу та надійну гру у Єврокубках. А серія пенальті з Реном, у котрій Анатолій потягнув три удари, стала залізним аргументом для експертів з трансфермаркету. Мені дуже сподобалося розмірковування британської преси щодо українця. Вони писали, що Трубін виграв конкуренцію у другого голкіпера мадридського Реалу, тобто Луніна. А єдиний, хто має таке саме досягнення, це кращий голкіпер минулого року Тібо Куртуа. Ось бачите, з якими топами порівнюють Трубіна. Варто зазначити, що подорожчання Матвієнка також є закономірним. Адже з переважною більшістю суперників у Єврокубках Шахтар грав від оборони. Тобто роль Матвієнка у команді як лідера захисту важко переоцінити. Також важливим аргументом у піднятті цінника стали перемовини з Брайтоном. За дуже короткий строк Де Дзербі зробив собі ім'я в Англії і тепер вважається серйозним спеціалістом. А серйозний спеціаліст не став би цікавитися посередніми гравцями. Також у складі «Шахтаря» на трансфермаркеті подорожчали Зубков до чотирьох мільйонів, Сікан до чотирьох також мільйонів, Михайличенко до трьох мільйонів, Різник до двох з половиною та Дмитро Криськів до півторашки. І основною причиною цього здорожчання є досить непоганий виступ «Шахтаря» у цій єврокубковій кампанії.
У стані київського «Динамо», яке катастрофічно проявило себе на євроарені, лише чотири молоді виконавці отримали невеличку прибавку до вартості. Найбільша з яких у воротаря Руслана Нещерета до двох мільйонів. З Дніпра один слід відзначити Артема Довбика. Він додав до свого цінника один мільйон і тепер коштує одинадцять. Як на мене, тенденція здорожчання наших футболістів пов'язана не тільки з успіхами на футбольному полі, а ще й з популярністю. Погодьтеся, були часи, коли наші команди реально запалювали на євроарені. Однак цінники в позитивний бік змінювалися хіба що ну, у лідерах тих колективів. Зараз ситуація дещо інакша. Як я думаю, подорожчання наших гравців також пов'язано з тим, що Україна зараз у центрі світової уваги, нехай через такі трагічні обставини. Пересічні вболівальники з інших країн почали слідкувати за виступами наших команд. Увагу на українських футболістів звернули і західні селекціонери. Як доказ, рекордне як для України зимове трансферне вікно. Популярність дуже сильно впливає на трансферний ринок. Мудрик яскравий тому приклад. Чи коштував Михайло сто мільйонів євро? Ні. Чи показав він щось у Челсі, щоб трансфермаркет збільшив його цінник до шістдесяти мільйонів? Також ні. Однак подорожчання сталося. До речі, цікавий факт. Просто зараз Мудрик дорожчий на трансферному ринку за Мессі. Вартість Лео оцінюється у сорок п'ять мільйонів євро. Тобто чинний чемпіон світу подешевшав на п'ять мільйонів євро у порівнянні з даними з трансфермаркета за листопад. Ну, це й не дивно, зважаючи на його вік та успіхи, які продемонструвала Пе Ес Же у Лізі чемпіонів. І зараз я хочу поговорити з вами саме про аргентинця. Здається мені, що Лео зрозумів, що ніфіга він не виграє з Пе Ес Же Лігу чемпіонів ні в наступному сезоні, ні через сезон. До матчу з Баварією аргентинець впевнено заявляв, що готовий подовжити контракт з Парі Сен-Жермен. Зараз Мессі навіть не намагається приховувати той факт, що збирається повернутися в Барсу. За даними західної преси, Лео вже попросив свого батька Хорхе організувати перемовини з Лапортою. Ба більше, Мессі навіть готовий піти на серйозне скорочення зарплати, щоб вписатися у стелю зарплат Барси. І я думаю, що всі фани Барселони можуть чекати на повернення легенди вже цього літа. Адже Мессі потрібна Барса, а Барсі потрібен Мессі. Отже, навіщо Лео повертатися у Каталонію? Так, у аргентинця є пропозиція від клубу Аль-Хіляль. Саудівські шейхи готові закидати його грошима, аби тільки той раз на тиждень виходив на поле пустельної країни. Араби йому обіцяють понад двісті мільйонів євро зарплати на рік. Також Мессі жаданий гість американського Інтер Майамі. І начебто Антонелла давала зрозуміти, що вона хоче приїхати до С Ш А. Так чому ж Барселона?
Як я думаю, у МЕССІ все ще є футбольні амбіції. Здавалося, він виграв все, що можна. Однак фани Кріштіану Роналду все одно знайшли один аргумент на користь свого улюбленця. Роналду виграв п'ять ліг чемпіонів, тоді як МЕССІ лише чотири. Пам'ятаєте, як при Почеттіно МЕССІ вже збирався піти з П С Ж? Однак керівники паризького клубу вмовили його та Мбаппе залишитися, пообіцявши зробити головним тренером Зідана. Але замість Зізу прийшов Крістоф Галтьє, у якого досить напружені стосунки з лідерами клубу. До прикладу, нещодавно Лео самовільно залишив тренування, адже чемпіонові світу не сподобалася вправа, виконання якої вимагав Галтьє. Усі ці фактори змушують МЕССІ піти, і Барселона – це найкращий можливий варіант для аргентинця, щоб задовольнити свої амбіції. Погодьтеся, під керівництвом Хаві Блаугранс тільки додають. Вони, можна сказати, вже регулярно перемагають Реал у Класико. З ймовірністю на дев'яносто п'ять відсотків синьо-гранатові стануть чемпіонами Іспанії. Тому у наступному сезоні Лео має шанс заграти за дуже потужний колектив, який буде претендувати на перемогу у Лізі чемпіонів. Окей, а навіщо МЕССІ в Барселоні? Спитаєте ви мене. Отже, слідкуйте за моїми думками. Одним з ключів до успіху Барси часів Гвардіоли та Луїса Енріке були, власне, Хаві та Ін'єста, справжні майстри гри у центрі поля, генії пасу та неймовірні диригенти. Таких виконавців і не вистачає сьогоднішній Барселоні, щоб перетворити свої команди у монстра. Звичайно, є Френкі де Йонг, але до Хаві чи Ін'єсту йому далеко. Тим паче нідерландець не приховує, що збирається бігти в ем ю до Тен Хага. От і маємо. Забивний нападник є такий у Барси, фланги потужні, захист найкращий в Ла Лізі, а дехто вважає, що й у всій Європі. А от диригента у центрі поля немає. Немає людини, яка б креативно організовувала атаки клубу, видавала б ключові передачі. А якщо ми подивимося на МЕССІ в П С Ж, то побачимо, що Лео здебільшого грає під нападом і якраз займається організацією атакувальної гри. Просто зараз у аргентинців в активі тридцять дві гри у всіх турнірах за П С Ж, при цьому вісімнадцять голів і сімнадцять асистів. Отже, з огляду на все вище сказане, повторюсь. МЕССІ потрібна Барса, а Барсі потрібен МЕССІ. Так що чекаємо на повернення. Цікаво, як Реал буде протистояти такому монстру у випадку, якщо МЕССІ повернеться. Вінісіуса і Бензема буде замало. Треба буде викладати всі можливі гроші, щоб затягнути у Мадрид, ну, Ерлінга Холланда. Звісно, навряд норвежець взяв таки все кинув і поїхав до Переса. Все ж таки Манчестер Сіті організував для нього комфортні як фінансові та побутові, так і ігрові умови. До речі, раджу вам подивитися мій випуск про розкішне життя Ерлінга у Манчестері. Інтерактивне посилання залишу угорі екрана. Отже, ніщо, як на мене, не змусить Голланда залишити Британію, окрім проблем із законом. І виявляється, так сталося, що він все ж таки вляпався в одну дуже неприємну історію. Отже, що сталося? п'ятнадцятого березня катався собі Ерлінг вулицями Манчестера і горя не знав. Аж як раптом так йому ну, стало нудно, що форвард вирішив позалипати у смартфон.
Так-так, саме під час керування автомобілем. А в Англії за це по голівці не погладять. Навпаки, правоохоронці накладають за таке порушення серйозні санкції. Зокрема, Голланд має тепер сплатити штраф у двісті тисяч фунтів. Звісно, для нього це дурниця, адже він на тиждень заробляє у чотири рази більше. Однак в Англії діє система штрафних балів, згідно з якою водій протягом останніх трьох років може набрати лише одинадцять балів без додаткових санкцій. За дванадцять і більше пунктів позбавляють права керувати авто. Для молодих водіїв рамки ще жорсткіше – шість балів за перші два роки. Це саме стільки, скільки може отримати Голланд за своє порушення. Отже, фактично норвежець може залишитися без прав, а якщо сяде за кермо без водійського посвідчення, то ви самі розумієте, одразу тюрма. А в Англії з футболістами, що порушили закон, не церемоняться, Менді та Грінвуд не дадуть збрехати. Як відомо, Голланд обожнює ганяти на автівках, і тут виникає питання, чи надовго він залишиться в Англії, якщо йому заборонять займатися улюбленою справою. Може, саме час пакувати валізи та їхати до Мадрида. Там Перес, якщо що, проблеми з законом на раз-два порішає. Тут же Кріштіану не дасть мені збрехати. Друзі, а зараз я пропоную вам у коментарях позгадувати футболістів, які ставали порушниками закону і які реально отримували тюремні строки. Також традиційно закликаю вас писати у коментарях свою думку з приводу тем цього випуску. Погоджуєтеся ви чи не погоджуєтеся, дайте знати мені під цим відео. Ну, я буду дуже вдячний усім, хто підпишеться на мій канал, поставить вподобайку цьому відео та натисне на дзвіночок. А якщо ви з друзями поділитеся цим відео, то я взагалі буду вважати вас святими людьми. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!